Всім доброго ранку. Ось така у нас сьогодні похмура погода. Якось все так зразу. Вчора було так тепло, а сьогодні вже настояща осінь. А в нас ось бурячок треба вирвати. Ось такий він уродив, бачите, негарний. Нічого, курочки поїдять. Я чоловік копає картоплю, бо завтрашнього дня дощі на цілу неділю майже. Шкода, багато зосталось капусти невирізаної. І ось цей кусочок ще лент прийдеться піднімати, але я не знаю, коли це все буде. Отам бадилля треба вивезти, щоб потім по болоті не вивезеш його. Ну, може, морозцем. Ну так, все бігом і все швиденько. Потрібно сьогодні все це зробити. Ось урожай нашої морковки. Непогана морква, я хочу сказати, непогана. Але дуже багато кострубатої, ось такої, бачите, ось такої. Ну, це за те, що не гібриди, це за те, що насіння звичайне, дешеве, тому такі. Ну, є рівненька, ось така, бачите, гарненька є. Є рівненька, є прямо страшна. <laughs> Страшна, ось подивіться, яка є. Бачите, ну нічого. Для себе піде. Для себе піде, а щось, яка краще, дамо нашим хлопцям, тому що там їм теж треба щось їсти. Ось так. Прекратилася трошки мряка, і ми вирішили це все вивезти. Бачите, тачки я грузю, чоловік возить. Може, хоч щось зробимо. Сьогодні планів багато. У мене часник ще не посаджений. Бачу, дівчата вже давно посадили з других районів, а ми ніяк не можемо встигнути. Одними руками не можна все загребти. І те треба, і те треба, і те треба. Купа роботи.
Бадилля ми вивезли, тепер приступаємо, вириваємо корінці всі з капусти білоголової. Так вона і не нав'язала нічого в нас. Ось яка, бачите, така більш-менш гарненька ми врізаємо, а таку в тачку і для курей.
Потім почнемо вирізати капусту кольорову. Ось дивіться, яка вона гарна в нас. Нав'язала все-таки. Будемо збирати, тому що будемо.
Бачите, є маленькі ще головочки. Ми їх закриваємо, тому що поки ми приїдемо в Одесу, вона розквітне геть. Перевіряю. Де є. Хоч маленька, закриваю. Бачите, ось маленька є, я її закриваю. Ось так ломую листя. Так, перевіряємо кожну капустинку. Ось, бачите, теж листя геть маленьке, а капустинка вже є велика. Це тому що вологи їй не вистачило, і вона пішла. Так, і тут ось є маленька. Ну, таку ми не ріжемо. Ось маленька. Просто закриваємо її. Ось і все. Ось так. Чоловік відправляється. І ми швиденько треба зібрати, тому що дуже далеко до нас. Сьогодні ми зрізали капусту кольорову. Це ось брак. Бачите, бракована, мишка її поїла. Обріжеться, десь можна буде собі щось приготувати. Дуже багато зрізали капусти. 11. Да, 11 бананок нарізали. Ну, слава Богу, ми думали, що вона й не зав'яже ніяк. Це, слава Богу, зав'язали. Ще де-не-де лишилося. В руки замерзла, як собака. Капець. Просто капець. Все. Все. Зараз будемо перебирати перець. Готуємося до Одеси. Всім доброго ранку.
Тут вже в нас на цьому дерті літати
Такий похмурий у нас ранок.
вирвато вже все чистенько, тільки осталося сапати.
Але сьогодні трошки тепліше, ніж було вчора. Написано, що повинен бути дощ, але, слава Богу, дощу немає.
Ну, багато роботи в нас там. А ми сьогодні перебирали перець,
Ми вчора збирались на Одесу, ось перебирали перець.
брали, бачите, скільки лишилося, не влізло в машину, раз викинули
Бачите, скільки зосталося ще, все не влізло в машину. І ось брак викинули.
і будемо їхати на Одесу.
Зараз зберу це качечкам, качечки будуть їсти.
На солярку і в Одесу.
Вони дуже в нас полюбляють це діло.
А що осталося, не знаю, бачите, цей перець.
Я сьогодні чоловіка відправляю на Одесу, я не їду.
Ну, добре, що воно є. Там буде
Я не зможу спати в холодній машині. Ну, там ми придумали, купили там підложку така, яка нагріває машину. То він поїде, а я остануся вдома. Так, взялися ми перебирати картоплю, бо сьогодні чоловік їде на Одесу чи в Одесу, і замовлення дуже давно нас просять нашу картоплю. Люди привикли до неї, це молода картопля, тільки викопана. Бачили, як ми копали. Ось таку крупну ставимо на продажу, на замовлення. Це оставляємо на насіння. Ось така, бачите, де крупна зелененька, оставляємо на насіння. Ось таке на насіння, бачите. То такий брак, де лопнута, де така, то оставляємо собі, а це свинячка. Ну, так, ділимо. Дуже багато бачу в цьому мішку зеленої картоплі. Ось бачите, прозеленена. Ну, ми на насіння ось її кидаємо, та все. Так, там Льоша з Леною, напевно, мене дивляться, мій канал, вони знають. То ми веземо вам, ну, якщо вміститься, то може і 3 мішки привеземо. А якщо ні, то тільки 2. Просто повний бус. Шкода, що ми КАМАЗа не купили.
Угу.
<laughs> Сидіть там цілий місяць. Ну, ось так. Стараємося перебрати, тому що люди дуже просили цю картоплю. Там ще в нас просили одні люди з Маріуполя, переселенці, але ну, просто, може, другий раз як приїдемо, може, другий раз привеземо. Зараз просто немає місця. Ну, ось 2 мішка ми вже перебрали на замовлення. А тут сімена. А тут іще ось куча перебирати, це вже чоловік поїде, я буду сама, і в коморі ще є. Я думала, я знімала вам відео, показувала, скільки ми накопали, але в коморі не показала, бо я не знала, вони там розгружали з хлопцями. Тому я не бачила, скільки там. Ну, десь 1,5-2 тони ми накопали картоплі. За все дякувати Богові. Сьогодні нарешті в мене дійшли руки поквасити помідори. Помідорів є багатенько, бачите, але зараз буду вибирати. Подивіться, зібрала такі гарненькі, а вони фітофторою взялися, бачите, то повинна зараз перебрати їх, перемити і буду складати в бакирь. Що я кладу? Кладу моркву, ось так крупно порізану, цибульку наполовину, часник, не через чеснокодавку, а просто так порізала зубки і все.
І, звичайно, багато дуже селери. На відро води я ставлю стакан 250 грамовий солі. Розчиняю його в водичці. Ось тут у мене сіль. Розчинила в водичці і буду зараз все це накладати послойно. Шар буду ставити помідор, потім селера, потім оце все і заливати сольовим розчином. Погнали, тому що часу дуже-дуже мало. Ось так ми пошарово переклали його. Зверху обов'язково селера. Залили ось. Бачите, ми робимо не повний, гідрофор включився. Робимо не повний його бакель. Ну, ми не з'їдаємо, на що його викидати. І все.
Все, чоловік поїхав з сусідкою на Одесу.